В Україні п'ятий день поспіль не вимикатимуть світло. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, нині генерація електроенергії продовжить забезпечувати споживання і, попри влучання в критичні об'єкти, навіть з'явився певний резерв потужності. Понад половину електроенергії країни виробляють Рівненська, Південноукраїнська та Хмельницька АЕС. Водночас на Одещині у зв'язку з ремонтами мереж можливі стабілізаційні відімкнення. Про ситуацію в енергетиці України будемо спілкуватися далі з експертом Інституту енергетичних стратегій Юрієм Корольчуком. Добрий вам вечір і слава Україні!
Да, добрий день, добрий вечір, дякую вам.
За словами Дениса Шмигаля, кожна друга підстанція Укренерго була атакована російськими окупантами за останні 4 місяці. Якщо говорити про Львівщину, то тих, які не пошкоджені, фактично не зосталось узагалі. А загалом же внаслідок обстрілів наша держава втратила 75% потужності ТЕС, а цієї ночі була вже 15-та ракетна атака. І разом з тим п'яту добу не вимикають світло. Маємо його. Чому і як це стало можливим? То здається чимось фантастичним.
Та ні, це не є фантастичним, це якби об'єктивні причини для цього є. Ну, дивіться, насправді треба розуміти, що дійсно ракетні удари завдавалися з жовтня місяця, листопад, грудень, січень. Паралельно йшли, звичайно, оперативні ремонти, так, і відповідно посилювалися, я би так сказав, ну, технічно покращувалися так звані резервні лінії, тобто які стали більш надійними, скажімо так. Тобто, якщо раніше вони могли пропускати там 500 мегаватт потужності, да, то зараз їх довели до 1000 мегаватт. Це умовна цифра, але от, тобто вони фактично виконують також головну роль у випадку, якщо знову ж таки завдаються удари по об'єктам, вони зазнають пошкодження і їх потрібно знову ремонтувати, тому що ми так, в принципі, от і живемо весь цей п'ятий місяць, так, якби наносяться удари, ми ремонтуємо, держава, так, Україна, Укренерго, Обленерго, потім знову наносяться удари і знову ремонтуємо. Але тут якби інший фактор якби появився також, чому от ви питаєте, чому п'ятий день, навіть більше в деяких громадян, в деяких регіонах і більший період електроенергії вже є фактично цілодобово. Є два аспекти важливих. Це, по-перше, скорочення споживання електроенергії промисловістю сезонно.
Угу.
Навіть додатково імпорт електроенергії йде, і він іде напряму для тих компаній, які його купують, тобто вони імпортують, але він незначний. Тобто імпорт електроенергії, хоча я чую, також бачу такі якби думки про те, що ну, з боку Укренерго, наприклад, що це вирішує частково також питання, ну це мінімально. Так само, як і виробництво електроенергії з відновлених джерел енергії, тобто сонячна генерація, вітрова, вона вся в основному, на жаль, залишилась ключові виробники.
На окупованих територіях, та.
Так, да, на тих територіях, які Херсон, Запорізька область, Донецька область.
Тому це проблема, і тому воно відіграє незначну роль. А от ключову роль відіграло те, що сезонно кінець січня, лютий місяць – це зниження споживання електроенергії промисловістю, тому що в кінці року робляться поставки товарів і, відповідно, на перший квартал завжди йде зниження. Це перший момент, тобто промисловість менше електроенергії почала брати. І другий важливий момент – це те, що вийшли з ремонту блоки атомних електростанцій, два, так, там 1400 мегаватт, фактично їхня така робоча потужність, тобто вони два блоки, фактично там 2000 мегаватт, так, а тут десь мова йде про те, що їхня робоча потужність 1400 мегаватт. І плюс, якби, така тепла зима, вона створила такі не дуже хороші з точки зору, якби, таких умов для гідросфери, тобто мається на увазі для гідроелектростанцій, для річок, тому що там ранній паводок іде, але оця вода, так, яка більше використовується, спрацьовується гідроелектростанціями, вона дає можливість сьогодні також 1 гігават закривати потужності. І десь мегаватт 600 вийшло, що теплові електростанції також з ремонту вийшли блоки. З поточного, не з ремонту, які були наслідок там ударів ракетних, а з поточного ремонту. От 3 гігавати фактично Україна отримала додатково, так, ну, об'єктивно, тобто це не просто впали з неба там. І тому цих 3 гігавати, от вони абсолютно повністю закривають всі наші потреби. Тобто дефіциту фактично сьогодні навіть вночі немає. Бо раніше, дивіться, от ще на початок січня фактично, навіть при теплій погоді, але споживання залишалось більшим, то 5 гігават був дефіцит вночі, в день і 3 гігавати вночі. Це навіть компанія ДТЕК, вони визнавали такі дані на воду. Тобто в середньому 4 гігавати був дефіцит. Ну, скажімо так, плюс, знову ж таки, йде вже весна, вже тепліше, м'яка зима, і це дає такі перспективи, такі от оцінки також, що, мовляв, ситуація вже стабілізується в цілому. Ну, це занадто перспективно, я думаю. Будемо сподіватися, що дійсно ситуація збережеться і електроенергія буде у всіх і цілодобово. Хоча я думаю, що все-таки, знову ж таки, коли почнуться ремонти більш глибші, тобто, бо це все оперативний ремонт був проведений всіх тих підстанцій, які були ушкоджені. Тобто, фактично з 90 підстанцій дійсно можна сказати, що порядка 30, тобто, ну, кажуть, половина називають, наскільки я знаю, десь 30 об'єктів, да, вони зазнали таких суттєвих пошкоджень, і вони постійно були от в режимі ремонту. Це великі підстанції. Тобто це, бо є ж також менші, там 110 є на 330 і 750, да, найбільші такі підстанції у нас, ті, які приймають електроенергію з атомних електростанцій. Тому, в принципі, ну, скажімо так, оптимістичний настрій можна зберігати, так, але, знову ж таки, будь-які ракетні удари, так, вони можуть якби завдавати шкоди також. Але я вам нагадав би, що в жовтні місяці, коли ракетні удари почалися тільки, то фактично тепла пора також, ще, ну, осінь, плюс рання зима також, ще ніхто не знав, що вона буде тепла, але вона була така м'яка тепла. І фактично до середини листопада, коли не почало вже зростати споживання електроенергії, бо електроопалення використовується, також більше використовували вже населення електроенергії, До того моменту, фактично, навіть при ракетних ударах, але відключення електроенергії також не було, ну, так багато, суттєво. Але вже потім.
Ну, ми розуміємо так, що ні звідки нам це не впало. Те, що ми маємо світло, це результати роботи енергетиків, які оперативно відновлюють все те, що пошкодили окупанти, під ризиками обстрілів це відновлюють. І це дуже важливо, це героїчна робота. Ви згадували про, власне, оперативні ремонти. Так, на капітальні потрібно, ну, рік, якщо не роки, це зрозуміло. Ми і чекаємо деталі, і це все дуже громісткі деталі, які ще треба доправити, і це трудомісткий процес загалом. Чи є ризики роботи об'єктів нашої генерації після таких, власне, оперативних ремонтів? Чи не може повторитися в будь-якій області ситуація, як на Одещині, коли стаються аварії?
Да, до речі, Одеса, да, от Одеська область, вона проблемна, вона завжди була, навіть в мирний час, була проблемна енергодефіцитний регіон, так як, наприклад, і центральний регіон, от столичний, навколо Київської області, і він, в принципі, зазнавав таких якби проблематичних періодів, коли там були значні періоди відключення електроенергії. І Одеса після ракетних ударів, так вони от переживають таку, ну, наскільки я так знаю, що десь ще тиждень, і вони, в принципі, повинні вийти якби з цієї ситуації, тобто ремонти мають завершитись. Да, знову ж таки, ракетні обстріли можливі, потенційні, да, вони можуть якби завдавати шкоди, але, скажімо так, уже з настанням тепла і зменшенням навантаження на енергосистему, да, буде, якби так, скажімо, все одно легше, да, якби, бо, ну, фактично, грубо кажучи, оцих 3-4 гігавати зменшиться якби споживання в цілому у весняний літній період. Ну, в цілому, цей оперативний ремонт, про який, да, ви кажете, потрібен більш такий, скажімо, вже капітальний ремонт. І тут все буде залежати від того, у воєнний стан, да, нам ніхто не розкриє деталі, да, скільки будуть, які об'єкти будуть в такому режимі капітального ремонту, що туди буде поставлятися.
Це правильно, так.
Да, воно, скоріш за все, буде це відомо все одно і по результатам роботи енергосистеми, але все буде залежати від, скажімо так, воєнної ситуації. Так, тому що, знову ж таки, якщо будуть ризики потенційних ракетних ударів, да, то, ну, мені чесно, мені здається, що в першу чергу будуть якби капітальний ремонт здійснювати тих об'єктів критичних, да, які, ну, там, з 330-750, да, ліній, а які забезпечують лінію цих роботу цих ліній. А всі інші, да, скоріш за все, будуть все-таки чекати, скажімо так, свого вже часу, коли там війна завершиться. Тому що, бо, знову ж таки, оперативний ремонт, да, він ефективний, він дає свій результат, але от для стабільної роботи системи, да, треба проводити от капітальний ремонт. А це, перше, більше часу, це дійсно праві, коли кажете, що це навіть це більше, ніж рік може тягнутися. Тому в кращому випадку це от там 24-й рік, там, ну, якщо так говорити про закінчення, якби вони почали зараз, то от на 24-й рік ми б десь там вже там до осені 24-го року ми б, можливо, би отримали вже от результат, ну, повний мається на увазі, коли б все би завершили. Це за наявності грошей, за наявності обладнання, там проблеми з цим, тому що ми вряд чи будемо міняти на інший вид обладнання, ніж який у нас був. Тобто, фактично, ну, наш, який робив Запорізький трансформаторний завод, ну, пострадянський, як його називають, оцей ринок, да, тому що поміняти в цілому трансформатори на всіх якби об'єктах на іншого типу,
Я навіть не уявляю, скільки на це треба коштів і часу.
часу, да, це дуже значний процес. Можливо, він буде реалізований, але в майбутньому хіба що.
Якщо говорити про те, що ми маємо і можемо зробити в контексті наступного року, так, вже рахуємо дні до кінця зими цієї, до завершення опалювального сезону і, відповідно, маємо думати про наступний. Які кроки варто реалізувати, аби убезпечити нас вже наступної зими?
Ну, фактично, розумієте, якщо, скажімо так, війна продовжується, да, отак, скажімо, да, якби, я розумію, що це так далеко не всім якби добре це чути, тому що люди якби розуміють, наскільки це трагічно, да, але з іншої сторони, тоді ключовий аспект при можливих потенційних ракетних ударах вже в сезоні наступному, да, і проблем якби енергоринку, тобто енергосистеми там у сезоні 23-24 років, тоді, в принципі, об'єктивним виходом із ситуації було дійсно акцент роботи на установку так званих міні-ТЕС, тобто от, там не тих, що ми зараз бачимо, там от 1 мегаватт, там 300-500 кіловат, такі, грубо кажучи, великі генератори, да, це великі генератори газові, на газу вони працюють, а ставити от 20, 50, там 100, 150, 200 мегаватт, такий міні-ТЕС, так, також на природному газі, і ставити в тих місцях, там, де є необхідність закривати такі потреби.
Угу.
От та ж, наприклад, Львівська область, де якби Львів як великий центр Західної України, там інші точки якби обрати, так, які при таких потенційних ракетних ударах, да, потім мали би можливість там оперативно там включитися в роботу, так і виробляти електроенергію. І плюс вони би в мирний час потім, наприклад, коли настане мирний час, да, то вони би також могли би експлуатуватися і використовуватися. Звичайно, це єдина проблема в тому, що там дорожча вартість виробництва електроенергії. Тобто вона, ну, це природний газ, раз, і другий момент – це, ну, скажімо так, менший обсяг, ну, менша турбіна, да, тобто там, ну, грубо кажучи,
Але дешевша електрика, ніж від генераторів, напевно, все одно.
звичайно, дешевше, <laughs> та, ніж від дизельних генераторів, там, від бензинових, що вони маленькі, але все одно, звичайно, краще, коли це працює великий блок там теплової електростанції, там, наприклад, там їх 3 блоки, 4 по 300 мегаватт стоїть, або один от атомний блок 1000 мегаватт, да, це, звичайно, дешевше, але ми в такій ситуації, що цей варіант був би оптимальним, але таких, виходить, об'єктів треба побудувати, ну, десь хоча б до 10, тобто, от якщо подивитись там по 100-200 мегаватт, то хоча б от там на гігават, на 2 гігавати, тобто 1000-2000 мегаватт, от їх можна було побудувати, установити, точніше, вибачте, установити до початку опалювального сезону наступного. Ну, чесно вам скажу відразу, це видається мало реалістично. Можливо, буде 1, 2, 3 таких проекти реалізованих, там от по 100, 150, 200 мегаватт, але не більше. Це також і гроші, і час, і ресурси, зрештою, які треба це знайти. Ну, тому складне питання, яким буде наступний опалювальний сезон.
Ну, сподіваємося, ми ще матимемо нагоду із вами це обговорити в наступних ефірах. Часу нашого, на жаль, бракує, аби все це озвучити зараз, але обов'язково ще будемо вас вмикати. Дякуємо за фахові коментарі, за цю розмову. І з нами був експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук.